Вправа шістсот шістдесят три. Фігури, зображені на рисунку сто вісімдесят дев'ять, складено з кубиків, ребра яких дорівнюють один сантиметр. Знайдіть об'єм кожної фігури. Ну що ж, стартуємо, давайте подивимося на цей рисуночок. Ось він тут є. Я спочатку давайте підпишу, що це в нас буде А, а це в нас буде Б, щоб було зрозуміло, про що йде мова. І можна побачити, що ця фігурка складається з окремих кубиків. У нас є ребра цих кубиків, ми можемо дуже просто знайти об'єм одного кубика, а потім порахувати їхню кількість. Отже, записуємо тоді, що об'єм одного кубика складає. Ну і пишемо В з індексом нульове. Нагадую, що нам треба три ребра перемножити, вони однакові, і це дорівнює. Тоді в нас по одному сантиметру, то ми пишемо один, що множиться на один і множиться на один. І це дорівнює один. Ми сантиметри множили і будуть кубічні сантиметри. Добре. Об'єм одного кубика ми знайшли. Ну а тепер у випадку А, як знайти об'єм фігури. Пишемо, що об'єм дорівнює. Нам треба порахувати тоді всі кубики. Отже, рахуємо кубики. Дивіться, тут у нас є два ряди по п'ять кубиків. То ми пишемо у дужках два по п'ять, це буде десять, додати. Тепер, дивіться, тут у нас є три і тут три. То це буде ще шість треба додати і плюс, і ще зверху є два, плюс два. І все це треба помножити на об'єм одного кубика, на ве нульове. І це дорівнює. Ну що ж, десять плюс шість плюс два, це буде, давайте перенесемо, це буде вісімнадцять, що множиться, а об'єм одного кубика це один кубічний сантиметр. І це буде дорівнювати тоді вісімнадцять кубічних сантиметрів. Є. Переходимо до Б. Записуємо, що об'єм В дорівнює. Ну і рахуємо тоді кубики. Ну дивіться, давайте внизу. Є у нас раз, два, три повних ряди по раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, пишемо у дужках три помножити на шість, додати. І ще тут у нас внизу є два і два кубики, ще є чотири кубики. Плюс чотири, плюс. Ну, давайте тоді порахуємо оці вертикальні кубики, які в нас є. Отже, бачимо, тут є три кубика, і тут є три кубика вертикальні, і тут є три кубика. То пишемо три на три.
І плюс. Ну і ще ми не забрали раз, два, три, чотири кубика. Плюс чотири. І помножити треба на об'єм одного кубика, і це дорівнює. Ну що ж, у дужках тоді пишемо три на шість це вісімнадцять, а додати чотири, додати три на три це дев'ять і додати чотири. І помножити на один кубічний сантиметр. І це дорівнює. Ну що ж, тепер вісімнадцять плюс чотири це двадцять два, а дев'ять плюс чотири це тринадцять. То ми пишемо в дужках двадцять два плюс дев'ять плюс чотири це тринадцять. І треба помножити на один кубічний сантиметр. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять два плюс тринадцять це буде тридцять п'ять. А о, помножити на один кубічний сантиметр це буде тридцять п'ять кубічних сантиметрів. Є. Ну що ж, отже, об'єм ми дізнались, записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, в випадку А пишемо, що об'єм у нас вісімнадцять кубічних сантиметрів. У випадку Б пишемо тридцять п'ять кубічних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання, як можна визначити об'єм фігури, що складається з кубиків. Треба їх порахувати. На цьому вправу завершено.